Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, і в сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, як купити швидко криптовалюту за допомогою пі ту пі платформи на криптовалютній біржі Bybit. Поїхали! Зараз ми знаходимося на головній сторіночці, і для того, щоб знайти нам сервіс пі ту пі, потрібно нажати сюди і обрати «Купити криптовалюту». Далі обираємо пі ту пі trading або можна напряму поповнити з карти. Я рекомендую використовувати пі ту пі trading. Як ми бачимо, все максимально стандартно, все максимально прозоро і красиво. Є два типи торгівлі – це купівля, а також продаж. Якщо вам потрібно купити ю ес ді ти, то ви обираєте отут ю ес ді ти і інші криптовалюти. Обираємо ю ес ді ти, сума, яка вам потрібна ю ес ді ти. Ну, давайте на чотири тисячі гривень, до прикладу, купимо. Підтверджуємо і вибираємо спосіб оплати. Ви можете його ввести тут. Наприклад, я введу Монобанк. Ви можете обирати будь-який ваш банк. Але перед тим, як купувати крипту, вам потрібно додати сюди свій платіжний метод, свою карту, з якої ви будете поповнювати і на яку вам будуть скидувати також кошти. Як це зробити? Немає нічого складного, зараз розкажу. У верхньому правому кутку нажимаємо на три крапки, далі обираємо центр користувача і є вкладочка Payment Method. Нажимаємо Додати спосіб оплати, вводимо будь-який банк, який ви будете використовувати, вводимо тільки ту інформацію, де помічено зірочками, і нажимаємо Confirm. Коли ви додали платіжний метод, ви можете продовжувати вашу транзакцію. Його потрібно буде додати лише один раз, і потім він буде автоматично підлаштовуватись під ваші задачі. Отже, ми визначили, що нам потрібно купити ю ес ді ти на чотири тисячі гривень. Ми обрали, що нам потрібно ю ес ді ти, чотири тисячі і платіжний метод Монобанк. Бачимо, що ми можемо це зробити в декількох продавців. Обираємо самий вигідний курс для нас, наприклад, ось є Криптотоп. Нажимаємо купівля, далі вводимо суму чотири тисячі гривень і нажимаємо купівля. Далі ми бачимо, що нам потрібно підтвердити ордери і перевести кошти нашому контрагенту. Нажимаємо Pay Now і бачимо, що нам потрібно перевести на ось цю карту Наталії К чотири тисячі гривень, що ми зараз і зробимо. Наталія К чотири тисячі гривень і нажимаємо Надіслати. Платіж надіслано. Повертаємось на пі ту пі платформу Bybit і нажимаємо Payment Completed, тобто що ми оплатили. Можемо зв'язатись з продавцем і написати, що ми оплатили. Далі в нас є таймер, протягом якого контрагент нам оплачує транзакцію. Якщо вона успішна, то гроші приходять нам на наш гаманець. Як можемо бачити, наш ордер уже виконаний і нажимаємо Go Back. Повертаємось назад. Для того, щоб продати крипту, потрібно все зробити в іншому порядку. Обираємо тут не купівля а обираємо продаж, обираємо ю ес ді ти і суму тут уже вводимо, наприклад, три тисячі. І підтвердити. Зразу нам підтягує, хто нам готовий обміняти, і все. Друзі, я рекомендую для всіх новачків, хто хоче купувати крипту, робити це через p2p платформу, тому що гарантом даних транзакцій виступає біржа, що є дуже добре, і вона свій імідж псувати неякісними продавцями чи покупцями сто відсотків не буде. Якщо дане відео було вам корисним, то не забувайте залишати лайки, в коментарях з радістю відповім на всі ваші запитання, а в наступному відео я розкажу вам, як користуватись спотовою торгівлею на криптовалютній біржі Bybit.